Дітки, я рада вас бачити. Давайте привітаємось. Разом з сонцем прокидаємось, один одному всміхаємось, а разом з пташками співаємо, до садочка поспішаємо. Молодці, дітки! А зараз у нас робота з екраном емоцій. Пригадайте, будь ласка, які бувають емоції. Візьміть дзеркало і давайте пригадаємо та повторимо емоції, які ми вже знаємо.
Молодці, малята, всі емоції пригадали.
Дітки, ви так давно не бачили один одного. Давайте з вами потренуємось вітатися один з одним. Коли ми побачимось, потрібно привітатися. Але як можна привітатися? Можна сказати привіт. А можна торкнутися щоки щокою. Можна обійнятися. Можна покласти руку на плече друга. Можна потиснути руку або помахати вітально рукою. Потренуйтеся, будь ласка, зі своїми рідними вдома. Як можна вітатися щічками, носиками, ліктями? Це дуже весела, весела гра. Вам вона сподобається. Дітки, зараз я вам розповім невелику історію, а ви покажете мені пальчиком на екран піктограму, яка відповідає стану героя. Олег сьогодні уперше в дитячому садочку. Він нікого не знає і усього боїться. Давайте виберемо, яка картинка відповідає стану Олега. Так, дітки, правильно, страх, боїться. Далі. Мама пішла на роботу, а він залишився з незнайомими дітьми, і йому стало дуже сумно. Яка піктограма відповідає стану сумно?
Так, молодці. До нього підійшла Настуся і посміхнулася, узяла за руку і запросила погратися. Вона познайомилась з Олегом, і йому стало весело. Яка піктограма відповідає? Так, добре. Діти, а вам буває весело? Сумно, страшно. А коли це буває? Як можна допомогти іншому, коли йому сумно, страшно, самотньо? Діти, пригадайте казку «Курочка Ряба». Спробуємо її інсценувати за допомогою картинок, відображаючи емоції казкових героїв. Жили-були дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Здивувались дід та баба, радіють. Вирішили дід та баба розбити яєчко. Баба била, не розбила. Дід бив, не розбив. Розчарувалися, що не виходить у них розбити яєчко. А мишка бігла, хвостиком яєчко зачепила, яєчко впало та й розбилось. Засумували дід та баба. Дід плаче, баба плаче. Не плачте, дід, не плачте, бабо. Я вам знесу нове яєчко, не золоте, а просте.
Скажіть, дітки, чому плакали дід та баба?
А мишка була доброю чи злою? Чому розбилося яйце? А як курочка заспокоїла діда та бабу? А ви помічаєте, коли ваші друзі близькі та рідні хвилюються або сумують? Як в таких випадках їм ви допомагаєте? Дітки, зараз ми з вами виконаємо релаксаційну вправу, яка називається лимон. Сідайте на стільчик, покладіть руки на коліна. Міцно стискайте пальці в кулачки, неначе у вас в ручках лежить лимон. І потім розслабте ручки. Стискаємо одну ручку, відпускаємо. Потім іншу руку стискаємо міцно, відпускаємо. Тепер стискаємо дві ручки.
Міцно, міцно. Так, відпускаємо. Молодці, дітки. Повторимо ще по одній ручці. Праву руку стискаємо міцно, рахуємо до трьох. Один, два, три. Відпускаємо. Тепер іншу ручку. Один, два, три. Відпускаємо. Тепер дві руки стискаємо міцно-міцно, як можна сильніше. Один, два, три. Молодці, дітки.
Дітки, а зараз ви намалюєте радість. Кожна дитина відчуває радість.
І зараз ми намалюємо те, що нас радує. Можна намалювати людей, якийсь предмет, тваринку, природне явище. І наприкінці роботи чекатиму на ваше відео, як ви розповісте про свій малюнок, що радує вас більше всього. Діти, про що ми сьогодні говорили на занятті? А що сподобалось вам найбільше? Що було складним? Скажіть, малята, а кому ви подаруєте свій малюнок радості? А зараз настав час прощання. Я кращий, ти кращий, і всі навколо кращі. Гарного дня, дітки!